За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі Україну атакували однією балістичною ракетою «Іскандер-М» і чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69, а також 20 ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито 14 шахедів в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Черкаській, Вінницькій та Рівненській областях. Також відомо, що ракетами атаковано портову інфраструктуру Одещини. Внаслідок активної протидії три ворожі ракети Х-59, Х-69 та три ударних БПЛА не досягли своїх цілей. Через удар по Одещині є загиблі та стався витік з теплохода. За даними ОВА, двоє людей, охоронець та водій вантажівки, загинули. Крім того, ще один чоловік, вахтовий матрос, отримав поранення, його госпіталізували. Також пошкодження від уламків зазнали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплохід. Через пошкодження судна стався витік рідини. Наслідки ліквідовуються. У Рівненській області зафіксовано пошкодження об'єкту енергетичної інфраструктури. Наразі ведуться аварійні роботи. Попри нічну дронову атаку на енергооб'єкти, графік відключень на сьогодні має залишитись незмінним. Про це заявив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Аварійно-рятувальні та відновлювальні роботи в Києві завершено, за даними ДСНС. Внаслідок ворожого обстрілу 8 липня в столиці загинуло 33 особи, з них 5 дітей. Також 121 особа постраждала, з них 10 дітей. Ще 11 осіб врятовано. США, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні 5 додаткових комплексів ППО. А у найближчі місяці Штати та союзники нададуть Україні ще десятки додаткових тактичних систем ППО, зокрема «Насамс», «Хавк», «Арісте» та системи «Гепард». Також планується, що Україна отримає сотні додаткових перехоплювачів впродовж наступного року. І в рамках ініціативи негайних дій щодо протиповітряної оборони Україні виділять понад 1 мільярда доларів.